Вітаю, шановні друзі, легалізація великої корупції. Що це означає? В Україні зареєстровано законопроект сто тринадцять сорок, яким передбачено внести зміни до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу, яким передбачається, що особи, які підозрюються у вчиненні корупційних правопорушень, можуть укласти угоду зі слідством, заплатити штраф е, як додаткове покарання, якщо цей штраф не передбачений відповідною санкцією статті е, корупційного кримінального правопорушення, і таким чином фактично відбути покарання. Ну, класно придумано. В принципі, ініціатива досить непогана, тому що е, дрібних і середніх корупціонерів воно виб'є із колії, тому що штрафи досить великі, вони їх не зможуть заплатити. А от що робити з великими корупціонерами? Для них це фактично індульгенція, друзі. Чому я так вважаю? Зараз розкажу. Дивіться, в разі вчинення кримінального проступку передбачається можливість заплатити штраф від двохсот чотирьох тисяч гривень до двох мільйонів гривень. В разі вчинення нетяжкого злочину передбачається заплатити штраф від двох мільйонів до двадцяти мільйонів. У разі вчинення тяжкого злочину від двадцяти мільйонів до ста двох мільйонів гривень. І у разі вчинення особливо тяжкого злочину від ста двох мільйонів гривень до двохсот чотирьох мільйонів гривень. Отже, як я вже сказав, що дрібні середні корупціонери, звичайно, навряд чи заплатять такі великі штрафи. А от великі корупціонери, великі такі акули, вони зможуть оплатити даний штраф і фактично не піти до в'язниці. В цьому то і нюанс, що фактично влада вигороджує великих чиновників, топ-корупціонерів. От, якщо їх спіймають на хабарі або ж у вчиненні іншого кримінального корупційного правопорушення, то вони фактично закриють цю справу шляхом сплати штрафу. Так, великого штрафу. Але штраф і в'язниця – це різні речі. Якщо у вас статки більше ста, двохсот, трьохсот мільйонів доларів, то заплатити штраф в розмірі двадцяти мільйонів доларів – це не представляє для вас великої проблеми. От. А от піти до в'язниці для такої людини – це вже досить серйозна проблема. Тому я і кажу, що е, даний законопроект сто тринадцять сорок – це фактично е, легалізація великої, дуже великої корупції. От і все. Більше того, ці угоди, наприклад, по особливо тяжким злочинам, будуть затверджуватися вищим керівництвом Офісу Генерального прокурора. Що це означатиме? Це означатиме, що знову ж таки все буде вирішуватися наверху, розумієте?
О, тому, е, коли Європейський Союз сказав, що ми повинні боротися з корупцією, наші чиновники якось, мабуть, не так це все зрозуміли. От, побачимо, друзі, але, бачите, в Україні середній низький клас, він буде зникати з часом. І залишаться лише багатії і бідні. Це моя думка, але я вважаю, що з часом так і буде. І даний законопроект чітко поділить, що якщо ти вкрав небагато, ти повинен заплатити багато або йти до в'язниці. А якщо ти вкрав дуже багато, то ти можеш бути на волі. Тому ось така ситуація, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.